Рівняни відзначали день народження в одному з кафе на вулиці 16 липня. Вийшли на вулицю і помітили чоловіка, який йшов до кіоску з цигарками. І найвірогідніше був нетверезий.
Вийшла на перекур, замітили чоловіка, який просто плівся по вулиці, по проїжджій частині. Спочатку не сильно на нього уваги звернули, потім він просто почав дуже сильно хитатися, впав, розбив собі сильно лице. Двоє моїх друзів підбігли, допомогли йому піднятися, ще вийшло декілька людей з сусіднього кафе.
Побачили, як, ну, я побачив, як чоловік, хитаючись так зліва направо, ну, по походці видно було, що п'яний, впав лицом вниз. Впав на дорозі, ми його підняли, побачили, що в нього якісь рани на обличчі, визвали швидку.
Травмованого чоловіка медики завезли в обласну лікарню Рівного. Ним виявився 40-річний прокурор, який працює на вулиці 16 липня в обласній прокуратурі. Через кілька годин він заявив у міліцію, що його побили поблизу місця роботи. Нібито він йшов вулицею, а троє чоловіків обговорювали теперішній курс долара. Прокурор вирішив підтримати їхню розмову, однак спроба була невдалою і ті його побили.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб».
Поспілкуватися з прокурором не вдалося, а ось хлопці, які допомогли йому підвестися та викликали швидку, запевняють, що це наклеп, фізичної сили до перехожого вони не застосовували.
Через декілька днів побачили, що по новинам що ця людина, оказується, є прокурором Рівненської області, не пам'ятаю точно, Млинів чи ще якесь місце. І просто поливає нас грязю по поводу того, що ми його побили. Ну, після цього якось взагалі тяжко людям допомагати і якось адекватно реагувати на подібні ситуації. Ми до нього підходили, намагалися з ним підвести якусь розмову, хоча б поговорити з ним. Ну, він не міг вимовити жодного слова і взагалі він був неадекватний.
Та яке там дякую, він ледь йшов, ну, він там нічого взагалі не міг сказати. Ну, до такої степені вже, ну, чувствувалося у нього алкоголем. Запах алкоголю сильний.
За кілька днів міліціонери поспілкувалися з усіма очевидцями події і зробили висновок, що прокурор намагався ввести їх в оману. Ніякого побиття не було.
Міліціонери допитали всіх свідків та очевидців даної події, однак підтвердження цьому факту не знайшли.
Відомо, що 40-річний прокурор перебуває на лікарняному. Його колеги також розпочали службове розслідування. Про якісь результати поки не повідомляють.
Прокуратурою Рівненської області розпочато службове розслідування даного інциденту, за результатами якого буде встановлено наявність чи відсутність підстав для вжиття заходів реагування.
Як відреагує прокуратура, якщо встановить, що заява про побиття – це справді міф, ми повідомимо по завершенню розслідування.